Метрополітен будувався як об'єкт подвійного призначення.
На станції Сирець було близько 2000 людей.
Один одного підтримували. Ми були однією сім'єю.
Двері були вибиті, світильники, все це валялись на ескалаторах.
Треба обігріти, харчувати, зарядити гаджети.
Організація метрополітену була на вищому рівні.
Просто домашні капці. Це був дуже такий приємний момент. Вже 24 лютого ми побачили, з якими ми стикаємося викликами. Ще ніхто не знав, як це буде, скільки ми будемо тут жити. По метрополітену було більше 40 тисяч людей. Наприклад, на станції Сирець було близько 2000 людей, які прийшли укриватись. Персоналу нашого станції служби руху 5 осіб.
Метрополітен будувався як об'єкт подвійного призначення для перевезення і як укриття в разі надзвичайних ситуацій, тобто вентиляція, освітлення, надання елементарних санітарних послуг. Це все передбачено.
Вже на другий, третій день ми опинилися в метро. Перше враження було це те, що ми якось сплочилися. Ми один одному дійсно допомагали, один одного підтримували, і ми були тут як однією сім'єю.
Метрополітен готовий робити як укриття, але в метрополітені ніколи не було передбачено, що треба обігріти, харчувати, зарядити гаджети, вигуляти собак, такі великої кількості людей. На кожній станції по 5, по 10, по 15 собак точно було. Ну і коти. Да? Я прийшла до керівника тероборони. Кажу, давай якось будемо думати, що робити. Виходити не можна. То хлопці виходили, оглядали десь 50 метрів парку тут. Потім ми вмикали на цей час ескалатор. Я робила оголошення, що шановні, в кого є потреба вигуляти тварин, тільки в цьому периметрі, через 20 хвилин ескалатор назад.
Організація метрополітену була на вищому рівні. Нам розносили навіть гаряче пиття, гарячу їжу, печенюшки. Це все було організовано саме співробітниками метрополітену.
Приїжджали люди бусами і казали, ми з частного сектора, що вам треба? Сало, картопля, морква. Приїжджали отак пересічні громадяни і намагались допомагати. Отакими баками. Перше, картоплю, отакі от були лотки смажених курей. Це все треба було поділити, розкласти і передати по станціям. Мені зателефонували. Олена, зустрічай, там приїде зараз хліб.
Вибігаємо 15 чи 16 мішків хліба і 2 ящика дитячого харчування. Я розумію, що це мені треба розподілити по всій моїй лінії. У мене 16 станцій, і у мене на платформі більше тисячі голодних переляканих людей. І я розумію, що я зараз спущу 15 мішків і подавлять одне на одного мене і мішки з хлібом. Я мала спочатку поговорити з людьми, пояснити. Казала, що люди, ми ж українці, ми ж не їмо з лопати. Нам всім зараз важко, але хліба вистачить на всіх. Ми до кожного підійдемо, кожному дамо. Говорю, є трохи дитячого харчування. Це ми спочатку дітям, потім похилого віку. Українці у нас нормальні люди, все розуміють і розвеземо хліб по лінії.
Станція метро Лук'янівська була особливою гордістю столичного метро. Пілони з білого та зеленого мармуру та двоповерховий наземний вестибюль зі скляним дахом, в якому розташовувались служби метрополітену. Саме сюди ворог завдав один із перших ракетних ударів по столиці.
Я знаходився на робочому місці, це було з 14 на 15 березня. Вибило всі шибки, всі двері були вибиті, стеля відірвана, світильники, все це валялось на підлозі, на землі, на ескалаторах. Передати це от на словах це неможливо. І дай Бог, щоб нікому не відчути.
Та попри це працівники підземки не склали рук. Машиністи продовжили рух, що об'єднав киян по обидва боки Дніпра. А незламні чергові станції цілодобово надавали тисячам людей укриття та відчуття рідних стін.
В один з перших днів на станцію приїхав наш начальник, і він питав, яка от потрібна допомога. У людей так пухли ноги, що вони спали у взутті, що вранці в чоботи не можна було влізти. Магазини закриті. Якщо можна, може, просто домашні капці. З'являються через годину з таким мішком тапців. Це було дуже такий приємний момент.
Дякую людям, які працюють в метрополітені, які в перші дні допомагали і зараз допомагають. Ми це відчуваємо.
Все життя ми, от київський метрополітен, адміністрація, боремося із безхатченками, але в даному випадку ми їх також прийняли для укриття, вимили їх, передягнули, навіть декотрих соціалізували. Вони на сьогоднішній день пішли на роботу, працюють, з задоволенням приходять до нас на станцію, надають нам допомогу. Навіть вдячність в них залишилась така, що от годували на рівні зі всіма іншими.
Стало більш-менш приємно, спокійно, коли вже щось налагодилося. Коли вже стало зрозуміло, що є волонтери, до яких можна звернутися по якісь рідкісні ліки. Налагодили з їжею, привезли теплий одяг.
Це не нормальне життя, але воно було більш-менш пристойне. І я розуміла, що ми всі разом змогли це зробити для тих людей, які у нас на станції.
Ми настільки об'єднані, головне, щоб все це залишилось у нас до кінця війни і залишилось після війни.
Наш президент і інші урядові установи вели певну роботу, яка направлена на подолання російської агресії якраз зі станції метрополітену.
Доброго вечора, дорогі наші захисники і захисниці. Слава Україні!
Наші зірки українські були гостями наших станцій.
Там де ж сон небо я бачу.
Самі відомі зірки, які є в Україні, вони були у нас. Всі були, які на сьогоднішній день знаходяться в Україні, а не в Дубаї.
Як на ті чорнобривці погляну.
Звісно, переможемо і відбудуємо, тому що українці не мають жити не під чиїм рабством. Це нація, яка згуртувалась. То, що ми переможемо, тут нема питань. Питання тільки в часі.
Якщо вам теж доводилось бути у підземці під час повітряних тривог, підтримайте наших героїв вподобайкою, поширте це відео та поділіться власним досвідом незламності. Можливо, ваша історія стане темою для наших наступних сюжетів. Давайте разом вчитися, як нам жити далі.